Так, я злий. В цю неділю мені виповнилося 30 років. Не надо хлопать, не надо хлопать. Ви ж не знаєте, що там далі. Що ви хлопаєте? Да, виповнилося 30 років. Я хотів відсвяткувати, тому я написав своїм друзям за місяць, щоб вони забукали в своїх календарях день, а в них є календарі. І ми якось зустрілися. І от, за десь 3 дні я букаю місце, все, пишу в чат, куди треба прийти, і пишу: ставте плюсики, хто буде. І ніхто, сука, ніхто. Шукаю нових друзів. Підписуйтесь на Інстаграм, пишіть, хочу дружити, ми там домовимося як. Тому дивіться, топ-3 відповіді. Чому ніхто не прийшов? Топ-3. Я пишу. Привіт. Ви будете в неділю? Мені відповідають. Даров. Я точно мінус. Ну, серйозно, прям точно мінус? В Броварах и тут кое-какие дела. Ублюдки, ублюдки. Не смогу увильнуть никак. Увильнуть. Хто взагалі каже увильнуть? Блін, що лисиця ти, я не розумію. Увильнуть. Ще точно мінус, прям точно мінус, блядь. Якщо б мене на день народження роздавали б, звісно, відсрочку, він би був би тут як тут. Прям, блядь, день рождения, конечно, давай фразу. Топ-2. Я пишу. Привіт, ти будеш у неділю? Відповідають. Ку. Буду где?
Ну, это... Да, дякую, що не написали, хто. Я пишу, ну я писав наш загальний чат. Ну, скидую, <laughs> куди я писав. Відповідаю. Чё-то я не вижу. Но в любом случае минус. Вы чё, блядь? Вы чё, блядь? В любом случае минус. Ну, що, блядь, домовились там, це, блядь, розіграш, це щас, я не знаю, топ-1. Ну, тут вже пішли відмазки, тут пишу, ви будете в неділю, тут, о, ми у дівчини щось мама в лікарню подала. Ну, відмазки, звісно. Але потім він пише, у дівчини мама в лікарню потрапила, і вона поїхала до неї. Тобто ти хочеш сказати, що ти зараз сам сидиш вдома? По приколу. Я розсердився, розстроївся. Пишу своєму психологу, вона відповідає, блядь, і дві скобочки, блядь. О. Професіонал, професіонал, одразу 60 баксів за сеанс. Ну, одразу бачу. Да, виповнилося 30. Нещодавно схватив невеличку аритмію. Я в якийсь момент щось мені було погано, і я такий починаю міряти пульс, і там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я такий, стоп, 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 стоп. Що це за драматична пауза між 6 і 7? Що це за театр? Ми так не домовлялися. І взагалі це дуже дивна тема, як це взагалі виглядає там з точки зору серця. Ти, типу, воно таке тук-тук, тук-тук, ой, та все, коротше. І всі органи такі, алло, алло, come on. Я такий, ну ладно, бля. Ну ладно. Що. Да, в мене є знайомий кардіолог, і мені подобається, що я можу до нього попасти, ну, десь за одну годину, що капець як швидко. Мій рекорд – це 32 хвилини. Да. Від думки, що я помираю, до фрази «Да, блядь, все з тобою хорошо». 32 хвилини.
Але не всюди так, не всюди так. Ми якось відпочивали в Греції, це було якраз в ковідні часи. І так сталося, що ми захворіли на ковід на другий день. На другий день. І нас поселили в ковідний готель. Або, як я це називаю, ковідна тюрма. Да, так що я сидівший. Тепер я знаю, як правильно заходити в номер. Да, я тепер знаю, на який ліжак дівчину посадиш, на який сам сядеш. Да, ми там були 9 днів. 9 днів. Замість шведського столу 3 рази хавали місцеву баланду. Нам якось стало погано, тому що ми реально хворіли, це якось виправдовувало <laughs> місце знаходження. Да, нам реально було погано, боліла голова, в якийсь момент в мене взагалі кров з носа йшла, і я не міг її зупинити. І ми думаємо, ну треба викликати лікаря, бо мені вже прям погано. І я думаю, ну давай якось викликати, а там не можна прям так просто взяти і викликати лікаря. Особливо, коли ти їм кажеш, що їхати потрібно в ковідний готель. Вони якось відразу точно мінус, бля. Точно. Тут кое-какие дела. Не могу вильнуть, извините. Але до нас приїхала лікарша на наступний день. Ну, вже кров з носа не йшла, голова вже не боліла, але ми такі, ну, подивіться на нас. Вона прийшла в цьому костюмі, знаєте, з Чорнобильської зони. Вона навіть не підійшла до нас. Каже, що у вас таке? Ми кажемо, ну от погано голова болить. Вона так, ну, звісно, у вас же ж ковід. Діагноз зрозумілий. Типу. Ми кажемо, так, ну ж, окей, ковід, що нам робити? Може, якісь там, я не знаю, ліки. Вона каже, ну, все, що ви можете дати, це парацетамол, камінь і побажати здоров'я. Я говорю, нахіра нам камінь? А вона каже, огортайте свої гроші і кидайте в мене.
Не, блядь, не везе щось, не везе. Якось на вже іншому відпочинку я чуть не захлинувся. Це теж якісь... Це історія шикарна. Ми приїхали, значить, в... Блін, як це давно було? Ми приїхали в Турцію, і там думаємо, що Турція робить? Звісно, рафтинг, звісно. Ми думаємо, сплавитись з гір, така чудова ідея. Там була така схема, була 10-місний човен і двомісні. І ми, ну, звісно, 10-місні це для лохов, поэтому, конечно, двохмісні. А нас було троє, три друга, і хтось повинен бути сам. Я зі своїм другом Саньком, ми не хотіли бути самі, тому ми сіли в одну лодку, друга посадили і все. Але ми трішки не врахували такий момент, що ми доволі великі. І ця лодка нас не дуже витримує. Ми сіли і розуміємо, що у нас жопи в воді. Ми так оглядаємось, а ні у кого жопи не в воді. Ми такі, це щось неправильно, навіщо ці дирочки в дні? Типу, через них вода заходить. <laughs> Це якось тупо. Але тут треба розказати, що човни для рафтингу, вони так влаштовані, для того, щоб ви коли по порогам там ниряли, вода потрапляє в човен, і це нормально. А так як він надувний, він спливає, через ці дирочки вода виходить. А в нашому випадку вода заходить. Ми думаємо, ну це якась хуйня. Але вже ну, нічого не вдієш, вже група відпливає, ми перший раз, ну ми не знаємо, так воно. І ми тупо як баржа просто. Ми просто відчалюємо, розумієте? Нам не вистачало якогось моторного буксира, ну реально. Отже, починаються пороги. А так як у нас низька посадка, то і по порогу... Ви не розумієте. Пороги – це ось камні, по яким ось так вода стікає. І ми просто своїми жопами по камням отак от. Просто, ну, капець, рафтинг пішов. І ну, спочатку ще нормально, а потім капець як больно. Ну, вже якийсь момент вже не прикольно, вже просто жопа болить на рафтингу цьому плить.
Потім почався доволі довгий перегон, там, де річка спокійна. І виявилося, що через те, що у нас низька посадка, нам капець як сложно гребсти. Ми просто гребли, ми вже як команда олімпійська, ми вже і вдвох, і в одного, і по черзі. І вже в якийсь момент ми просто пливли за течією, бля, і просто наша група вже пішла далеко вперед. Ми вже не знаємо, що ми просто не можемо їх наздогнати. Я кажу: Саньок, ми 4 роки гребемо в цій галері. Приїхали відпочити, щоб тут гребсти, я вже не можу, блядь. Вже навіть жопу не відчуваю. А вода там, ну, 6-8 градусів, щось таке. Коротше, І ми ось так пливемо, пливемо вже ніякі. І в цей момент ми помічаємо, що нас обжинають, ну, лодки наступної групи, блядь. <laughs> Вже ось ці двохмісні лодки вже починають плити повз нас. І в якийсь момент нас просто ось так от збиває цей десятимісний човен. Я падаю у воду. Вода, ну, такого кольору Несквіка, знаєте. Я вспливаю, але не можу, тому що наді мною лодка ця. Я не можу, ну, я не знаю, а куди плить? Очі не, ну, немає сенсу відкривати, бо вода мутна, капець. Отже, я якось вигрібаю, я якось знайшовся, вигрібаю збоку. А мій друг весь цей час він залишився в лодці. І все це доволі довго було. І уявіть, як це було з його сторони. Просто нас збиває лодка, він залишається, мене нема, від мене тільки плавають тапки. І він не знає, що робить. Він каже: я от безысходности просто собирав твої тапки. Ніби він приїде до моєї матері і такий: це все, що від нього залишилось. Адідас, тапки. Мораль цієї історії така. Краще бути одному в лодці, чим битися жопами. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.